Що заборонено психологу? Неочевидні заборони, про які я також не знала, поки сама не вступила на психологію. Перше, це заборонено давати поради. Що ти хочеш, щоб тобі порадили, або що тобі краще робити, або з ким зустрічатися, або краще розійтися чи ні, такого не буде. І психолог не живе твоїм життям, він не може зрозуміти, що для тебе краще, що ти обереш. Це все на твоїх плечах, малышка. Психолог не має права заводити будь-яких стосунків зі своїм клієнтом. Не може консультувати друзів, родичів, родичів родичів, друзів друзів. Бувають навіть такі випадки, коли ти зустрів свого психолога на вулиці, а він з тобою просто не поздоровався і зробив вигляд, що він тебе не знає. Якщо ти майстер манікюра, ти не можеш робити манікюр своєму психологу, тому що це теж порушення етики. І якщо тобі кажеться, що ви були б такими класними подружками, вам класно було б подорожувати, то жаль, треба було спочатку заводити з ними дружеські отношения і тоді не йти до нього як до психолога. Психолог не має права гарантувати тобі 100% результат, бо твоя психіка індивідуальна. Так навіть якщо 500 його клієнтів за 5 місяців підвищили свою самооцінку, то він не може тобі цього гарантувати. Тому якщо тобі якийсь психолог гарантує, що ти стопудово з ним вийдеш на новий рівень познання, станеш, вообще знайдеш собі мужа мільйонера, ну, как бы інфо-циганство, що психолог не має права говорити щось від себе, розповідати про те, що, наприклад, у мене подруга те саме пережила, чи я те саме пережила. А ще так само я чула про те, що психологу заборонено стежити за соцмережами свого клієнта, тому що психолог — це людина, якій ти довіряєш свій внутрішній світ, всі самые тайны, самые большие тайны, тому как бы тут очень тонка межа. Якщо тобі ще цікава психологія як-то, можеш задати мені питання в коментах, я придумаю на нього відео, або можна на мене підписатися, або можеш поставити лайк, скинути це відео подружки, якщо вона хоче вступати на психолога. Короче, це я просто прикалуюсь.